Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі нашого YouTube каналу. На цьому YouTube каналі ми розповідаємо всі важливі питання від місцевого рівня до питань державотворення. І сьогодні ми будемо казати про місцеве самоврядування і питання це відповідальності, відповідальності посадових осіб. Бо будь-яка посадова особа має нести відповідальність. Але ми з'ясуємо, в яких випадках вони не несуть відповідальність. Взагалі, будь-яка посадова особа, вона не може сама від себе щось вигадати або щось запропонувати, відповідно, сказати про це. У неї є повноваження для цього. Ці повноваження прописані в законі, і вона в відповідності до цих повноважень має діяти і виконувати, і відповідно має нести відповідальність. Якщо казати по букві закона, то будь-яка посадова особа, органи місцевого самоврядування зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Ось так має відбуватися. Але хочу вам привести один приклад, і цей приклад дуже негативний, на превеликий жаль. Бо саме для того, щоб посадова особа відповідала за виконання повноважень, має бути підстава. Підстава – це законодавство. А для того, щоб ця посадова особа здійснювала виконання повноважень відповідності до законодавства, має бути прийнято рішення. І відповідно це наголошено в законі України про місцеве самоврядування, що сільська, селищна, міська рада має прийняти рішення про розмежування повноважень. Мова йде про ті повноваження, які чітко виписані в законі України про місцеве самоврядування в главі другій. Бо глава друга має чітку назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад». І розписані всі ті повноваження, які мають бути визначені за виконавцями. А для цього, щоб вони були визначені за виконавцями, має бути рішення сесії ради. І рада має ухвалити це рішення і своїм рішенням надати окремі повноваження окремим виконавцям для їх виконання. Якщо цього рішення від сесії ради немає, відповідно, немає і відповідальності. Хочу наголосити про те, що ми в свій час подавали різні запити саме по цьому питанню. По питанню рішення сесії ради щодо розмежування повноважень глави другої. І прийшли відповіді, що таких рішень немає. А це каже про те, що будь-яка посадова особа органів місцевого самоврядування не буде нести відповідальність, бо немає цього рішення. Повноваження є, вони чітко визначені законодавством, виписані в главі другій, але вони не розподілені між виконавцями, бо сільський, селищний, міський або міський голова не виніс дане питання на сесію ради. І, відповідно, це питання не було не обговорено і не проголосовано. В результаті будь-яка посадова особа місцевого самоврядування, не виконуючи, не виконуючи свої повноваження, не буде нести відповідальність. Ось в чому проблематика сьогодення. Я вам хочу прочитати саме в законі, як це прописано, буквою закону. Сільська селищна міська рада може прийняти рішення про розмежування повноважень між виконавчим комітетом, відділами, управліннями, іншими виконавчими органами ради та самим сільським, селищним, міським головою. Тобто повноваження визначені, законотворець їх прописав, він їх надав, але завдання ради розподілити між виконавцями, за які саме повноваження хто буде відповідати. І це рішення ради дає чітку відповідь стосовно відповідальності виконавців. Ось розумієте, в чому питання? Але цього немає. І ось чому на місцях існує бардак, існує безвідповідальність. Бо саме все залежить від голови, від сільського, селищного, міського голови, який має це розуміти і має, відповідно, брати на себе відповідальність як найвища посадова особа. Але в більшості цього немає. І в результаті все те, що відбувається в територіальних громадах, це саме відповідальність сільського, селищного, міського голови. Не центральної влади, ні, шановні глядачі, не центральної, саме місцевих представників влади. І, відповідно, депутатів. І депутати мають нести відповідальність, бо вони ухвалюють різні рішення. Вони мають також це розуміти. Ви розумієте, коли люди обирають сільського, селищного, міського голову і депутатів, вони віддають цим людям управління територією. Якщо ці люди не розуміються в питаннях місцевого самоврядування, то відповідно на територіях не буде жодних змін. Будуть розповіді, будуть вигуки про те, що їм щось не вистачає, що у них якісь є обмеження, що їм щось не дозволяє законодавство і таке інше. А найголовніше питання – це взяти на себе відповідальність і розподілити всі повноваження, які стосуються життєдіяльності територіальної громади. І відповідно від цих повноважень буде залежати, яким чином будуть вирішуватися питання і що саме зміниться на території. Ось в чому важливість даного питання, про яке ми сьогодні з вами і обговорили. Тому, шановні глядачі, відповідальність залежить від місцевих представників влади, яких обирають виборці. Крапка. Всім дякую за перегляд цього відео, шановні глядачі. Ми з вами обговорили питання відповідальності, і ця відповідальність залежить від місцевих представників влади в першу чергу. Тому я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо вам відео сподобалося, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. На цьому каналі ми кажемо про важливі питання стосовно життєдіяльності громад. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.